У приватному секторі Краматорська та Слов'янська почав з'являтися газ. В Донецькій області планують підключати до газової системи більше тисячі абонентів на день.
Також буде поставлятись газ і в котельні, всі котельні, які забезпечують теплом наші багатоповерхівки. Але це найскладніший процес, тому що ми розуміємо, що сьогодні, по останнім даним, в цих багатоповерхівках квартири, які зайняті жильцями, мешканцями, це відсоток від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків.
На сьогодні в області працює п'ятдесят чотири бригади газовиків. Голова правління акціонерного товариства «Донецькоблгаз» Вадим Батій розповідає, що в першу чергу підключають котельні та об'єкти критичної інфраструктури, потім приватний сектор та багатоповерхівки.
Багатоповерхові ще ні, а в приватні зараз будемо пускати. Вже пускаємо. Сьогоднішнього дня вже пускаємо.
Котельні плануємо до першого листопада для запуску газу по області. По правилам зайняло два роки. У нас задача зараз стоїть за місяць-півтора запустити всю область. Ви розумієте, це не просто складно.